Чого ви очікуєте від зустрічі Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО з Дональдом Трампом?
Якщо чесно, від Трампа взагалі складно щось, е, якісь очікування мати, тому що людина така дуже спонтанна і людина постійно міняється настрій. Аби сьогодні був в гарному настрої, тоді можна розраховувати на якісь позитивні для нас результати.
Ми очікуємо, щоб було завершення війни і були якісь конкретні факти, які будуть цьому сприяти, а там тільки на краще.
Ми надіємося, що буде все добре.
Мы надеемся, да.
Должно бути все добре. Ми ждемо і віримо. Люди ждуть закінчення війни.
Ждуть, ждуть мира.
Устали вже. Устали. Хотим мира. Ну, ждем.
Більше зброї, більше зброї, щоб е, давав і менше, е, враховуючи, як вони на Алясці там зустрічали Путіна, щоб трошки Дональд Трамп е, увімкнув мізки, да, і трошки розумів, що у його країни більше потенціал, ніж у Російської Федерації.
Дай Боже, щоб був вже мир. І закінчення війни, звичайно. Буде мир, не буде війни. Саме головне.
Только мира в Украине. Больше ничего.
Насправді нічого не очікую.
Ну, надеемся, что-то должно продвижаться. Все, что можно вот это. Ну, надо, чтобы он помог как-то, подействовал больше на того Путина. Он так жмет мою руку, улыбается. Надо взять его потрусить так.
Честно, ничего не жду.
Взагалі нічого?
Да, абсолютно.
Можливо, ви щось чекаєте від зустрічі?
Нічого не жду. Надіюсь, що не буде хуже.
На радикальні рішення, зміни, що нарешті нас Європа почує.